Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
У вас же точно є щось таке, що б ви хотіли знати про свого кумира, але не наважилися б спитати особисто, правда? Ну, принаймні, якби випала така нагода. От для цього і є ЖВЛ, і наша чергова, нова і дуже відверта рубрика «Без питань». Назва говорить сама за себе, адже тут жодних запитань, тільки зіркові відповіді. Дивіться, хто першим на них розщедрився.
І з ким зірки найвідвертіші? Ну, після ЖВЛ, авжеж. Самі із собою переконані ми. Тож перевіримо разом, без допиту і каверзних питань, та й узагалі без питань, просто зараз почуємо найвідвертіші зізнання вашого кумира.
Привіт, я Нікіта Добринін, і це рубрика «Без питань». Поїхали! Зранку я люблю, а в першу чергу, випити каву і прочитати новини. Інколи буває таке, що це трапляється навпаки, або без кави, просто читаю новини. Мій найромантичніший вчинок був, коли під час початку ще ковіду я влаштував дружині романтичне побачення на окремій вільній від людей території, тому що заборонено тоді було там підходити ближче на два метри. Але навіть в цих умовах мені вдалося їй влаштувати на майданчику романтичне побачення. Це був обід, майже при свічках, романтика, все як ми любимо. Але цим вчинком я пишаюся, і ми його часто згадуємо. Я перестав реагувати на хейт після коментарю, можливо, роки чотири чи три назад, ще під час проекту, в якому ми з Дашою брали участь, мене назвали мавпою. Я не образився на цей коментар. Ну, мені здається, для чоловіка це навіть частково комплімент. Але навіть після того я перестав, напевно, реагувати на хейт, тому що різні люди, різні вподобання, і до всіх варто ставитися з любов'ю. Я маю на увазі українців. Мені більше не соромно просто посміхатися незнайомим людям. А мені більше не соромно частіше обійматися, якщо цього справді хочеться. Тому що війна показала, що інколи ми можемо не побачити рідних людей, тому варто цінувати кожну мить, коли ви є з ними поруч. Я б дуже хотів спробувати А, Політати за штурвалом літака. В мене є мрія а, спробувати себе в ролі пілота. Я найбільше шкодую про те, що в певний момент е, мого життя а, я думав, що є хороші руські, наприклад, і працював на російському проєкті. Хоча я впевнений, що у нас з вами грандіозні плани, і ми перевершимо діяльність будь-яких медіа, і Україна, звичайно, переможе на інформаційному фронті, на військовому фронті, і перемога буде лише за нами. Моя погана звичка, я вважаю, це погана звичка, я дуже люблю морозиво. І це інколи йде просто в розріз е, всім моїм а, спортивним цілям. Мені дуже некомфортно працювати, коли навколо повна тиша. Так, я люблю, коли поруч є люди, коли поруч є музика, а коли я відчуваю ритм і діяльність команди.
Те, що рот у мене не закривається, це хорошо.
Та, комфорт. <laughs> Прямісінько зараз я хочу зізнатися в тому, що я хочу подорожувати. Мені хочеться перемоги і подорожей. Зараз мені найбільше не вистачає моєї сім'ї поруч. Зараз вони знаходяться за кордоном, і з одного боку мені дуже спокійно за них, а з іншого боку хотілося б зараз їх бачити з собою поруч. Після перемоги я обов'язково зберу всіх своїх друзів вдома. А ми наповнимо келихи, розріжемо торт, будемо слухати гімн України, звернення президента.